Всім привіт, друзі! З вами Shwepps. Сьогодні у нас... Сьогодні не в нас, в мене вихідний. І сьогодні я вирішив просто проїхатися, покайфувати, скажімо так. Тому що всі останні поїздки були тільки там за швидкість, бревети, якісь кудись щось розкататися, газануть і все остальне. Сьогодні ні, сьогодні... То що ж ти будеш? Мухиці. Сьогодні я просто хочу з'їздити, чесно, з'їздити в село на дачу. І показати, можливо, класний маршрут для когось. Вельчик готовий. Дорога у мене в одну сторону з Обухова, десь близько 70 кілометрів. Я їду сам, майже як завжди. Тому що ж, друзі, беріть щось смачненьке, я поїхав, по дорозі поговоримо. Можливо, навіть повідповідаю на деякі питання, які мені задавали в попередніх відео. З приводу там велосипеда, з приводу одягу, з приводу бреветів, ну і так далі. Пес, привіт! Ну і як же ж без класної дороги? Це ж не сірий був би, якби не поїхав десь через якусь сраку. Але тут і машини їздять, якщо що. Вау, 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 вау. От що значить гравійничок. Отрабатує, отрабатує. Ай-яй. Ай-яй-яй. Неприємненько так виходить. Обережніше, друзі, на дорогах. Краще лишній раз пригальмувати, пропустити когось, ніж потім розгрібатися з цим лайном. Дорога кайфова, погодка кайфова. Все клас. Тут ще й виявляється, після дощу можна їхати. Пісочок трошки втрамбувало. І клас. А якщо чесно, я просто вирішив дорогу скоротити. Але ж воно завжди як виходить. Я знаю коротку дорогу і виходить в 3 рази довше. Ну нічого, в принципі, дорогу я вже цю знаю, я вже тут їздив. Тому скоротить у мене, в принципі, вийде. Але це не точно.
Сірий, тихенько, тихенько, тихенько. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Йолки-палки, там об'їхати, оказується, можна було. Це значить те, що я дуже добре знаю маршрути, просто знаю, куди можна об'їжджати, а куди не можна об'їжджати. О, кобець. Ти де? Ай, засняв. Блін, не встиг. Такий гарненький. Полетів. Фух. Так, що? У мене 62 кілометри. В принципі, що хочеться сказати. Я, можна сказати, що вже добрався. Майже добрався до дачі. У мене тут залишилося небагато. Ай, где? А, диви, де що робиться? У, тварюки. Коротше, залишилось небагато. А зараз спробуємо на такому от гарному фоні просто посидіти і потеревеніть трошки. Так, ну що ж, в принципі, все понятно. Опа, заначка чиясь. Закладку хтось оставив, наверное, серому. Ну, все хорошо. Серий не обідеться. Сейчас включимося. А, даже без імені. Вот так от. А, тільки. Диви, диви, що робиться, диви. Падло. Грінпіс мене зараз, блін, заб'є. А, кусаються комарі, коротше, чи гидзі, чи сліпаки, я не знаю, що це таке. Коротше, вони гризуться. Так от, що хотілося б розказати. Щас, секунду. Да. Що хотілося розказати? В минулому відео я б розказував про свій велосипед. Можливо, кому там дечого не вистачало з інформації. Так от зараз можна, до речі, подивитися, так як у мене розсипалась втулка на задньому колесі, я згубив дві шпиці. Тепер чекаю, поки приїде втулка, для того, щоб її замінити. Їх в Україні немає, в Європі їх немає. Там центрлок, плюс, ну, коротше, 240-ва втулка DT Swiss. В Україні їх в наявності немає. Замовили з іншої країни, вона їде, приїде, поміняємо. Колесо поки що лежить. Тому я їжджу зараз, у мене переднє ДТ, заднє Сінкрос рідне. На задньому колесі стоїть камерна покришка Gravel King SS. 35 розмір. В 35 розмірі я катаю. В принципі, на всіх бреветах можна поставити тонше, можна поставити сліки, їде воно швидше, типу, все класно, все добре. Але на сліках, наприклад, тут в такі чигирі і в мокру погоду особо ти далеко не заїдеш. Тому 35-та покришка саме кайф, який може бути. Спереді стоїть, до речі, SS+.
Теж 35-й. Ну, коротше, у мене зараз такий він різнокольоровий. Ззаду коричневий кант, спереду звичайний чорний. Ну, як вийшло. Так як попередньо рубрика «Скільки що коштує рандонера», чи як велосипед рандонера, попереднє відео було. <clears throat> Хотілося б так само поговорити про велоодяг. До речі, в коментарях теж просили зробити щось схоже відео. Скільки що коштує, що можливо варто, що можливо не варто брати. Ну, в принципі, якби досвід у мене вже який-не-який невеличкий є. Хочу просто поділитись ним. Це не якась реклама, це не є якась там. Все у кожного свій смак, у кожного свій гаманець. Хтось хоче, може, хтось може, хтось хоче, може купити краще, може купити дорожче, може придбати більше. Це особисто, як сказати так, у кожного своє бачення на це. Але я хочу от чисто з свого досвіду просто поділитися. Так от, в чому їжджу я, в принципі? Їжджу я в шоломі. Це Scott Arx. Самий, ну, я не скажу, що він там якийсь популярний чи ще щось. Шолом цей в мене вже більше 2 років. Скажу чесно, без шолома взагалі не виїжджаю, хіба що, не знаю, десь велосипед в машину погрузить. І все. Постійно їжджу в шоломі. Не знаю, коли він мені знадобиться. Хай краще він мені не знадобиться, але голова моя буде в безпеці. Декілька разів, до речі, я от десь по такому ж покриттю літав в ньому. Там кукурузу горнув, в лісі показував, як треба їздити. Шолом потрібен. Вартість шолома в районі 4 тисяч гривень. Якщо не помиляюся, я його купував тоді 4200. Це 23-й рік. Далі, що ще, з чим варто їздити, це окуляри. У мене окуляри фірми KPE, це типу китайчики, вони фотохром. Ну, мені достатньо, в мене до цього були теж КПЕ, але з змінними лінзами. У них було 4 скла різних, там жовте, чорне, якесь отакого плану і звичайне біле прозоре. Я просто що замучився їх міняти. Ці затемняються, світлішають на сонечку, ну і в темноті, в принципі, мені в них достатньо їздити. Це по окулярам. Це те, що, я думаю, варто все-таки взяти. Потім, наступне, що ще пригодиться, ну і без що я не їжджу, це рукавиці. Рукавички у мене Hand Up. Мені їх подарували, але я знаю, де їх можна взяти. А взяти їх можна де? Правильно, в Coffee and Bike. Посилання залишу в описі. Там є дуже великий вибір рукавичок і з дуже класною ціною. Є рукавички повністю з пальцями. До речі, у мене теж такі є. Я в них катав весною і взимку навіть катав. В принципі, їх достатньо було. Зараз у мене літній варіант укорочений. Ну, мені подобається. Вони м'якенькі, в принципі, от за рік, можна сказати, я в них вже откатав. Я не скажу, що вони там щось закоцались.
Тобто рукавички теж класні. Можна, знову ж, у кожного свій смак, можна вибрати, можна все, що завгодно, можна купити там самі дорогі, як самі дешеві. На Аліку, в принципі, вони є. У мене теж були, аліекспресовські, теж короткий довгий палець. В принципі, ну, нормально, але вони за рік розлізлися. От чесно скажу, вони за рік розлазяться. В принципі, я думаю, що рукавички плюс-мінус там рік, можливо, максимум два, ну, мають витримати. До речі, напишіть, які рукавички у вас і як довго ви вже в них їздите. Дуже цікаво буде почитати. Блін, ну все ж таки, який гарний вид. Просто, ну, сижу, хоч і сижу спиною, але хочеться просто показати вам більше цю всю красу. Так от. Що далі? Далі це джерсі. Зараз це вже оновлена моя джерсі. Попередня джерсі з надписом Scott. Була куплена на Аліекспресі. Вартість її була 700 гривень. Ця вартує в районі 1000 гривень. В принципі, кайф. Ну, мені це, як сказати, більш подобається. Вона більш така приталена. Та в мене була більш вільніша. Але в ній я відкатав, вона не жарка. В принципі, ця теж. Ну, джерсі, знову ж, можна вибрати. Це Pearls Izumi, якщо не помиляюсь, фірма. Ну, є в мене джерсі з довгим рукавом. Це джерсі з коротким рукавом, у мене їх там декілька вже. Насобирав, це вже плюшкін. Треба побільше, побільше. Тому джерсі на смак, на вкус. Можна взяти китайську, можна взяти якусь фірмову, дуже багато там асокси, там, я не знаю, крафт, Перл ті ж самі. Ну, коротше, там всякого, всякого різного багато. Чисто на свій гаманець, колір і так далі. Вибирайте. Ну, це, я думаю, там різниця. Вартість їхня, знову ж, може бути від там, образно 500 гривень до там 5-7, 10 тисяч гривень. Моя вартує в районі тисячі, ну, нехай за всі там 2,5 тисячі гривень. Тобто це, ну, це річ, яка, по суті, ну да, ти в ній катаєш. Якщо вона тобі зручна, подобається візуально, чого б і ні в ній катати. Ну, як на мене, це не, ну, немає такої глобальної різниці. Це не так важливо, напевно, як шорти. От шорти у мене шорти без лямок. Тобто у мене відкриті шорти, просто короткі. От шорти, замовляв я перші свої шорти в Китаї, це був AliExpress. Проїхав я в них десь декілька місяців, і вони просто, сам памперс, він почав звертатися після очередної стірки, його просто скрутило. І потім, коли я наступного разу поїхав, блін, ну кайфово, просто, просто кайфово.
Блін, клас. Да. І наступного разу, ну, там, коли я виїжджав, я просто приїхав додому від того, що в мене просто горять булки. Вирішено було, що правильно поміняти на крафтовські. Це крафт. Класні шорти. Другий рік, ну, півтора роки я в них відкатав. Скажу чесно, було після там 600, 400. Є одна єдина проблема от в всіх шортах, напевно, це те, що коли ти потієш, з тебе виділяється сіль. Сіль залишається на речах, ти зупинився, трошки підсох, сіль засохла, тобто білі такі полоси залишаються на шортах, навіть та йолки, дрова. Залишається сіль на шортах, і потім воно, ну, знову ж, сіль є на памперсі, і що робить правильно? Вона як наждачкою тре вашу дупу. Вона натирається дуже. Тому вологі серветки в допомогу і на довгій дистанції, або якщо ви їдете там навіть ті ж самі 200 за, можна сказати, день, то теж варто взяти з собою якийсь крем і серветки вологі. Тобто час від часу зупинятись, там, протирати, якщо ви відчуваєте, що вже щось якийсь дискомфорт, зупинилися, протерли памперс, протерли вашу дупу, намазали кремом і погнали далі. І ніяких питань з натиранням не буде. І там стоїть моя кікі-кола. Коротше, з шортами ви поняли. Шорти вибирайте по гаманцю, краще всього взяти якісь нормальні. Рекомендую, до речі, крафт. Мені сподобались. Наступний пункт — це буде у нас веловзуття. Веловзуття. Ну, у мене вже велокросівки, вони типу такі а-ля gravel. Тому як, знову ж, я поки що їжджу на гревчику по покриттям різним. І іноді буває таке, що навіть спуститися з гори, треба, щоб щось було таке шипове. От воно у мене типу шипове. Коротше, взуття 2200 гривень, знову ж, на смак, на розмір, на зручність. Все треба підбирати індивідуально, на гаманець особливо. Шкарпетки. Шкарпетки American Socks. Ну, у мене їх, знову ж, вже не одні, їх в мене більше десятка. У мене там Bandits є носки, є носки. Носки? Носки, шкарпетки. О. Потім American, потім Обухів 65, сіль, перець. <laughs> Звичайно, що їх багато. Одягаєш чисто по стилю. Ну, типу, все, в принципі, вся велоодяг весь. Якщо ви хочете щось більш-менш якісне і щоб воно поїздило, воно вартуватиме грошей. Якщо і не дуже великих, але, ну, типу, взяти ось зараз мене, ну, от на мені зараз десь близько 6-7 тисяч гривень. Тобто оце от одяг.
Якщо взяти там взувачка 2,5, шкарпетки десь в районі гривень 800, напевно, ці коштують. Шорти нові коштували 4 тисячі гривень. Джерсі 1000 гривень. Шкарпетки ці шкарпетки. Тьфу ти, блін. Рукавиці в районі там 800 гривень коштують. Ну і шолом 4. Навіть більше виходить. А, і окуляри. Окуляри я брав, якщо не помиляюся, 750 гривень чи щось таке. Типу фотохром. Є, знову ж, можна у нас придбати теж. Коротше, їх вистачає. Окуляри можна взяти і дорожче. Чи дешевше. Ну, коротше, вирішувати вам. В цілому. В цілому, 7 тисяч гривень, ви одягнені, як я, плюс-мінус. Речі доволі таки непогані, я в них відкатав дуже багато. За цей рік уже більше 5, в минулому році там теж 6-7. Ну, коротше, тобто це те, в чому їздить можна, в принципі, комфортно. Це не весь асортимент мого одягу. У мене є довге джерсі, яке теж коштувало там в районі тисячі гривень. У мене є вітровка, у мене є жилетка, у мене є зимовий одяг. Ну, тобто весь гардероб, весь в цілому, якщо порахувати, то, блін, можна було купити ще одну гревела. І виходить, знову ж, приходимо до того, що саме дешеве із володіння, чи як, чи із такого велохобі, саме дешеве виходить це велосипед. Тому що все інше, вся навіска на нього, сумки, бутилки, там комп'ютери, радари, та-та-та-та-та-та-та-та. Це все буде коштувати вам ще добрий велосипед зверху. Плюс, диви. Плюс до всього почнеться шолом, безпека, окуляри, рукавиці, там шмотки і так далі. Я знаю людей, які купували просто кросівки, блін, вартістю мого велосипеда. Да. Ну, у кожного, знову ж, у кожного свої якісь, скажімо так, амбіції, можливості, потреби і так далі. Тобто карбонові кросівки вартують грошей, да. Але знову ж, чи готовий я, наприклад, купити ці? Ні. А треба вони мені? Ні. Якщо я вже буду там прям, не знаю, що удариться, треба, щоб от купити собі. Ну, да, воно, не спорю, воно, можливо, треба, коли ти їдеш на той ж самий дальняк, у тебе кожен кіловат, який затрачається, тобто ти свою енергію цим всім бережеш, але, в принципі, поки що мене мої ноги везуть, везуть, везуть навіть в цьому. Так що і... А якщо ви дійсно, ну, от так як я зараз задумався, може, ну його в баню? Може, ну його в баню, дійсно, продати це все. Продати це все і купити собі мотоцикл.
Та ні, на мотик те ж саме треба. Там теж екіпи. Коротше, ні, все. Хай велик, велик, будемо їздити поки на велосипеді. Мені поки подобається, все класно. Коротше, друзі, що хочу сказати? Хочу сказати вам те, що якщо ви купуєте велосипед, будьте готові ще потратити ціну, це в мінімальному випадку, ціну велосипеда на екіп. На екіп, на пляшечки, комп'ютери, фонарики, ліхтарики і так далі, тому подібне. Готуйтесь потратити ще мінімум ціну велосипеда. На жаль, але воно десь так і є. В будь-якому випадку, захочете якісь там окуляри, якісь оклей. Коротше, якісь захочете окуляри хороші. Окуляри там п'ятнашку коштують, ну ладно, не п'ятнашку, там десятку. Аж бігенько. Захочете шолом якийсь типу мед, там із системою фікс, пікс, мікс, шмікс. Десятку аж бігенько відлітає. Тобто захочете кросівки карбонові, взуття, ну, велотуфлі, захочете карбонові, десятка улітає. Шорти, ну я не знаю, шорти, ну ні, ну є Shimano, там, типу, ну, типу, коротше. Просто кажу, що ринок отакий, речей отако, гаманець треба, щоб був отакий, і накупляєте все, що угодно. Тільки одне, що чи треба воно вам, це вже друге питання. Мені, в принципі, мого екіпа достатньо. Я задоволений. Колись, можливо, я пересяду на якийсь, не знаю, шосейний велосипед, і там буде зовсім інша історія, але це буде колись. На даний момент мені, ух ти, ю, машини їздять даже. На завантаження поїхав. Блін, прикольно. Коротше, мені поки цього достатньо. Мені достатньо мого вельчика, мені поки достатньо мого екіпа. Катаюсь, кайфую, буде можливість, придбаю нове, придбаю щось краще. Зараз, поки закриваю всі свої потреби, є моменти з колесами. Я його закрию, я думаю, я чекаю втулку, коли приїде втулка, і заміню, і буду їздити знову ж на своїх ДТшках. Дякую за увагу. Думайте, чи треба вам взагалі велосипед. <laughs> Якщо ви вже попали в цю секту, я вас вітаю. Ви будете просто кашлять туди все, що у вас є. Є мем, до речі, я кусочок вставлю, де сидить дядько в драних, одягає драні труси, такий, зато у нього стоїть типа карбонове пінарело. Це типу так само всі велосипедисти, в принципі. Коли ти на вельчик все купляєш, от саме клас, зате і шмотки на вельчик, все-все-все. А собі, та на що, ну ти куди? Головне на велику, щоб було класно їхати і все. Тому, друзі, дякую за увагу. На цьому відео ще не кінчаю. На цьому відео не закінчується. Я поїхав далі. По дорозі, можливо, ще щось з вами поділюсь.
Я це думаю, на майбутнє може взяти на замітку собі цей маршрут, да повести сюди трошки людей, щоб 200 кілометрів вони теж поїхали зі мною. Трошки поригать, так сказати. Якась хоч якось як коротше, разнообразить їхні оці буденні асфальтні дороги. І поїхати нормальною дорогою, пострадати трошки по пісочку. Такий полугревельний бревет зробити. Я знаю, тут хлопці недавно відносно їздили, там якийсь фастівський бревет. О, оце вони сюди їхали. Це частинка із, ну там сегмент буде такий. Але все-таки кайфово. Коли їдеш посеред поля, чи посеред, ну це да, це якби поле, тут канали таке. Але кайфово. Коли приїхав в село, і тебе постійно питаються накормити. Це каже трошки. Кажу трошки, ага, трошки. От куди його це тепер далі їхати? Там ще десь бутерброди несе. Може остатися на недільку. Да, хорошо. Коли приїхав в самий елітний ресторан місний. Дорого багато. Де ви ще в ресторанах поїсте домашніх помідорчиків, огірочків, ковбаска, сир. Ну, коротше, ви поняли. Повар главний. Шеф-повар. Добрий день. Сховалась. 5 звёзд Мішлен. Все. А тут. Переходь. Переходь. А, ти пластмасовий. Йо, це вже все. Що ж це? Сьогодні день такий. Ой. О. Все, буду їхати тут, ну його нафіг ці дороги.
Редиска. Просто редиска. Фу, фу. Тепер на зубах аж хрустить, блін. Попав на ремонт дороги якраз. Жесть. Фух. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, що там? У мене вже 110 кілометрів є. О, навіть 113, нічого себе. Коротше, я катаю. А сьогодні прям по кайфу. Одне, що єдине, дуже сильно жарко. Вода тече, з мене тече, я води вже випив просто відро. Якщо є можливість катати, катайте, неважливо скільки, 5, 10, 15, 20. Катайте, просто катайте, тому що невідомо як, що, куди воно повертається. Коротше, є можливість, катайте. Все. Чим я і займаюсь. Ну і на кінець, якщо ваше тренування не закінчується десь у такому стані, значить, у вас неправильне тренування. Міняйте стиль. Задовбали кататися, не дадуть нічого сказати. Що ж, друзі, вам дякую за увагу. Пальці вверх, коментарі, Strava, маршрут залишу. Що, катайте. Повторюсь, катайте, катайте, є час катайте, є можливість катайте. Тому що завтра можна вже і не катати. <laughs> Донатимо Збройним силам України. Донатимо, допомагаємо. Закриваємо збори, тому що збори закриваються дуже і дуже довго. Тому давайте, друзі, трошки піднажмемо, подивилися відосик, поїхали покаталися, кинули копієчку, неважливо, 2, 5, 10, 20 гривень. Є можливість більше, закиньте більше. Маленьких донатів не буває, так як і велопробігів. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Щастя, здоров'я, пока.